До вашої уваги підсумковий випуск новин на часі. Про головні події цього дня дізнавайтесь разом із журналістами Аверсу. У студії працює Юрій Куцик. Моє шанування. На війні з окупантом загинув мешканець Володимира Сергій Гавура. Військовослужбовця призвали до лав Збройних сил України у березні цього року. У полеглого героя лишилась мама, дружина та двоє синів. Про день, час та місце прощання з ним повідомлять додатково. Стало відомо і про загибель героя родом із Нововолинська Тараса Харука. Волинянину було всього 27. Він загинув, боронячих незалежність України на Харківщині. Інформацію щодо прощання з героєм повідомлять згодом. Щирість співчуття рідним та близьким полеглих військовослужбовців. Дорожньо-транспортна пригода із потерпілими у Нововолинську. Напередодні ввечері на перехресті вулиці Святого Володимира та проспекту Дружби зіштовхнулись автомобіль ВАЗ і мотоцикл Лонкін. За кермом легковика був мешканець Поромівської громади. Він не надав перевагу у русі мотоциклу, яким керував житель Володимирського району. Як результат зіткнення, внаслідок якого постраждала пасажирка мотоцикла. Її госпіталізували у відділення травматології за фактом аварії, слідчі почали кримінальне провадження. У селі Видерниця Ковальського району спалахнув житловий будинок. Пожежа сталася 31 серпня пізно ввечері. Туди прибули рятувальники. Вогонь здійнявся у кімнаті, де стояв холодильник та морозильна камера. В державній службі з надзвичайних ситуацій кажуть, ймовірна причина пожежі коротке замикання електромережі. На щастя, люди не постраждали, а от будинку полем'я знищила частину покрівлі, перекриття та домашні речі. До нашої редакції звернулася глядачка. Мовляв, у передобідню пору у Луцьку біля офісу одного з провайдерів кабельного зв'язку вишукувалась черга із незадоволених клієнтів, а працівники центру з обслуговування просто зачинились середини, хоча до обідньої пори ще було довго. Люди поважного віку, лучани з маленькими дітьми всі були змушені чекати під дверима офісу. Є такі клієнти, що вистоють у черзі вже не перший день. Люди незадоволені як якістю обслуговування, так і підняттям тарифу. Подивіться, вже ми цю цілу годину чекаємо. Прийшла жіночка з коляскою з дитиною. Вони стукали, стукали, стукали. Ні, не пропускаєте, не мене не пустили. Вони відкрили жіночці з коляскою. Вони Ні. стукали, стукали. От ми стоїмо вже в черзі дві години. Ну а люди вже другий день. Вчора стояли, не дочекалися, бо почалась тривога. Люди розійшлися. А, бо... а зараз обід почнеться. А по, з яким питанням наймасовіше тут звертаєтесь? Всі по оплаті. по оплаті по... По, по... По... По, по... по заяву, що пише, відмовля... платі, відмовляють. Працівники офісу апелюють, мовляв, карантинні обмеження ніхто не відмовляв. Тож запускають по одній людині по черзі і не більше. Втім, клієнтам, які стоять під дверима годинами, від цього не легше. Обід пише з 2 до 3, Так. А зараз 12.39. Ще Більше трохи на відділення. А є тут троє? От один консультант, жіночка є. Ага. Карантинні обмеження ніхто не відміняв. Не знаю, ви не пустили мене. Закрили... Не пустили? Ну, звичайно, закрили двері ка, каже, хочете посваритись. Взяли, закрили двері, ви пішли. П'ять ся... хвилин ви сказали, ви ся... Тому, так. Да. Не трати часи. Ну, бо... Так ви не тратите людей, мі. Боже мій, чому ви це все робите? Розбій на мільйон. У Ковалі судитимуть українця та грузина. Як повідомляє прокуратура, чоловіки приїхали у Коваль, вистажили потерпілого, у під'їзді напали на нього і заволоділи сумкою з грошима. У сумці було понад мільйон гривень. Стався розбій цьогоріч, 10 лютого, обох чоловіків затримали і вже готові судити. Один з них, 30-річний грузин, вже має судимість. Тепер обом загрожує від 8 до 15 років ув'язнення із конфіскацією майна. Відмив понад 600 тисяч гривень на реконструкції амбулаторії у Володимирському районі. На Волині судитимуть директора Вінницької будівельної компанії. Таку інформацію повідомляє обласна прокуратура. Слідчі встановили, що підприємство уклало договір із Волинською державною адміністрацією, а саме управління капітального будівництва. Мали виконати реконструкцію амбулаторії у селі Привідне. Так. Ремонтували, що директор підприємства неодноразово вносив неправдимі відомості в офіційні документи, завищував обсяг робіт і їхню вартість. Таким чином, з обласного бюджету отримав 635 тисяч гривень. Перший дзвоник в умовах війни. Задля безпеки цьогоріч урочистої лінійки на Волині не буде для першокласників навіть. Втім, новий навчальний ріг такий стартував. Як зустріли день знань в одному із луцьких ліцеїв, бачила Олена Лещук. Перший дзвоник для учнів 27-го ліцею таки лунає. Щоправда, онлайн в записі. Війна забрала урочистості навіть у першачків у День знань. Їхнє знайомство через екран монітору. Чекаємо ще хвилинку, і будемо розпочинати. А які у вас красиві вишиванки? На жаль, цього року саме так наш перший клас піде до школи. Дуже тяжко. Хотілося б це перше вересня побачити їх вживу з їхніми красивими бантами, вишиванками. Скажіть мені, будь ласка, хочете вже всі до школи? Так. Да. Так. Бачите, до нас завітали гості. Привітайтеся. Добрий день. В такий незвичний воєнний перший дзвоник багато дітлахів біля монітору разом з батьками. Діти сильно заскучили за школою, особливо очне навчанням. Ми це буде підтримувати, бо онлайн це не доїдає. А у вашій школі яке буде навчання? Кажуть, зміщене. Чекаємо з нетерпінням, чекаємо зустрічі у цьому класі. Ви бачите, клас теж чекає на своїх учнів. В очікуванні ще з 24 числа у нас зупинився час на нашому календарі, 23 лютим. Я нічого не змінювала, тому що впевнена, що мої четвертокласники завтра прийдуть у цей сонячний просторий клас. І самі це зроблять. Тема уроку нашого старшого уроку це ми українці, честь і слава незламним. Діти поділилися своїми переживаннями, і дітки, які були за кордоном, теж сказали, що питання на питання що для вас Україна зі сльозами навчалася що це батьківщина, це рідні друзі, це рідні стіни. Спочатку війни ми одразу виїхали у Польщу. Я пішла там в школу, познайомилася з дітьми. Мені сподобалось, але все рівно дуже хотілося додому. Тим часом у сусідньому класі дискутують, чому у світі захоплюються українцями, тому що весь світ не очікував, що така маленька нація дасть е, такий сильний супротив, як ми думали, такій великій країні. Та мені е, неймовірно пощастило. У мене просто суперський клас, який мене завжди чує, мене завжди мене підтримують, і вони завжди дуже розуміюче відносяться до всіх ситуацій. Це вже дорослі діти, це вже діти, які мають власну думку, і це вже діти, які розуміють, що на даний момент весь цей процес є абсолютно об'єктивним. Тому ось так я вважаю, що мені пощастило з такими дітьми. Ви чули? Я вас хвалю. Один за одним тут скучили всі і учні, і вчителі. Я страшенно за ними скучила. Я дуже хочу їх побачити. Вони підросли, вони погарнішали. Просто навіть не як вчитель, а як друга мама. Хочеться на офлайн навчанні побачити своїх друзів, однокласників, mm -hmm. відчути цю атмосферу школи, а не хати, щоб вони не забували, що таке живе спілкування між однолітками, що таке живе спілкування з вчителем, з різними вчителями. О, щоб вони не забували своє дитинство, щоб не тільки бігали по бомбосховищах, постійно ховалися, але й не забували, що незабаром буде мирне життя. Євгенія Русланівна вірить у перемогу неспроста тиждень тому вчителька вийшла заміж за військовослужбовця. Ангели-охоронці це наші ангели-охоронці, це наші супергерої. Цьогоріч перший урок із особливими настановами. Майте з собою, будь ласка, уже теплі кофти, які будуть зберігатися у вас у класі, для того, щоб у випадку повітряної тривоги, коли ми йдемо у підвал, там трошки холодно, сиро, щоб ви мали просто на себе накинути і щоб ви не замерзли у підвалі. Не факт, що в нас буде повітряна тривога, але ми повинні бути готові. До Як каже директорка ліцею, тут є вісім укриттів з кожного кілька виходів. Втім, половина батьків не готові віддавати дітей на очне навчання, тому навчальний процес буде змішаний. Як евакуюватись зі школи не знають хіба що першачки. Відпрацювання маршрутів евакуації ми наділяли дуже серйозну увагу впродовж всіх чотирьох років. І якось так сталося, що ми десь відчували ту загрозу і вже говорили про тривожні валізки по класах ще на початку лютого місяця. І до 23 лютого всі класи в нас пройшли практичний тренінг, навчання по евакуації. Проте, вже невдовзі учні згадають і закріплять резерв. Результат на них чекає тренувальна евакуація. Олена Лищук, Дмитро Кудик для новин на часі. Загалом свято першого дзвоника у Луцькій громаді минуло спокійно, хоч і у незвичному онлайн форматі, розповів директор департаменту освіти Луцькради Віталій Бондар. Вже завтра частина школярів повернеться за парти, а частина займатися онлайн. Якщо батьки дитини категорично проти онфлайн навчання, ніхто нікого у навчальні заклади не затягатиме від того, яким чином власне були облаштовані ті чи інші укриття, чи і в наявності тих чи інших укриттів, є рішення відповідної компетентної комісії, заключення відповідної компетентної комісії, позиція кожного батька матері буде обов'язково врахована. керівник закладу світу організує такий формат роботи, який відповідно передбачено законодавством. Ось якщо буде необхідність долучитися до дистанційного навчання, обов'язково організується цей процес, і знов ж таки якщо більшість в більшість вишніх класів будуть на Обла навчання, а кілька учнів напереда на дистанційному зрозуміло, що цей клас буде працювати в форматі змішаному. Від початку війни чи не кожен із українців кинувся допомагати нашим військовим, хто чим міг? Ліпили вареники і плели сітки, чи не у кожній школі та бібліотеці. З часом ажіотаж трохи вщух, та й власні ресурси у людей почали вичерпуватись. Але війна триває, і потреби військових у цій допомозі не зменшились, а рідше навпаки. Тим паче, що на кожну пору року потрібно різні маскувальні засоби, тож, попри труднощі та в тому, у луцькій галереї мистецтв досі плетуть маскувальні засоби для військових, не покладаючи рук. Бо ж вірять, навіть найменша допомога для військових наближає нашу спільну перемогу. Лучанка Інга та Галина сусідки розповідають, вони, як і всі в перші дні війни, сиділи біля телевізора і з жахом слухали новини про російське вторгнення на наші землі. Але згодом вирішили, що просто так сидіти не можуть. Тож стали думати, чим би могли бути корисними для наших військових і зійшлися на тому, що будуть плести маскувальні сітки. Але постало питання, де це робити. Я тоді звернулася, тому голова спілки художників у нас велика галерея, і під час війни вряд чи будуть хтось виставки робити. Я звернулася до Володимира Павловича, голови спілки, голова спілки художників України. От це на наша якраз є галерея Спілчанська, і попросила, кажу, чи не міг би ти додати нам приміщення, бо нам треба плести сітки військовим. Він каже, да таким чином від початку війни галерея перетворилась на таку собі фабрику з виробництва маскувальних сіток і кікімор. До лучанок долучились інші небайдужі мешканці міста, а згодом доєднались і переселенці. Одна з них пані Ірина, яка приїхала сюди з Харкова. Жінка каже, має досвід у плетінні сіток ще з 2014 року, коли робила їх разом з іншими в одному з харківських ліцеїв, де викладає. Тепер ці навички знадобились і тут. Якось прийшли сюди на екскурсію, в галерею мистецтва, бачили жінки про сітки. Потім саме вирішили приєднатися, зустріли тут знайомих і тепер ми. Тут працюємо з задоволенням, наближаємо перемогу. З під їхніх рук з'явилась не одна маскувальна сітка, якими користуються наші військові. Одначе, якщо на початках люди скидались на сітки своїми грошима і приносили для їх виробництва свої речі, то згодом ці ресурси почали вичерпуватись. Тож вирішили звернутись за допомогою до благодійників. У нас Оксаночка, наша така ініціативна, звернулася до палиці фонд палиці, і нам виділили і на сітку 500 метрів сі. ...і на тканини, і на фарби, бо ми дуже багато фарбуємо, бо не вистачає нам. Одначе, як говорить сама пані Оксана, відгукнулися на їх прохання не всі, до кого вони звертались. Тож була приємно здивована, коли на фонді Ігоря Палиці тільки разом відреагували одразу. Я була дуже здивована на фоні попередніх невдач. Я була здивована, що нам відразу допомогли. Це були сітки 500 метрів сітки, ось цієї садової, яку ми використовуємо, і тканина, а і фарби для тканин. Тобто цієї допомоги нам вистачило на місяць часу. Голова правління фонду Ігоря Палиці тільки разом Катерина Шкльода розповідає, що вони допомагають матеріалами одразу декільком таким центрам, які до них звертаються. Не стали винятком, і волонтери, які працюють на базі галереї. В даному місці люди збираються уже півроку, з дня в день платуть сітки. І якщо на початках їм було відносно легко з матеріалами, то зараз дедалі тяжче знаходити кошти. І як тільки вони звернулися в фонд і вирібалися тільки разом, ми звісно ж надали допомогу для того, аби вони і далі могли продовжити свою справу волонтерську. Насправді їхній внесок дуже важливий, тому що ці сітки дороговартісні, якщо їх купувати, а вони потрібні за постійно вони потрібні завжди, сезони змінюються, кольори цих сіток змінюються. Невтомні волонтери з галереї мистецтв кажуть: якщо питання з нестачою матеріалів їм допоміг вирішити фонд, то нині є інша проблема. Їм не вистачає додаткових круг, щоб робити таких сіток ще більше і швидше. А запити на них приходять чи не щодня. Тож запрошують усіх охочих долучатися до цієї справи, щоб разом наближати нашу спільну перемогу. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі. Спецпогашення першої офіційної благодійної марки України «Пес Патрон» відбулось у Луцьку. Загалом це вже шоста марка, яку випустили в нашій країні під час активної фази війни. Серед людей, які колекціонують марки фелетелістів, великим попитом користується саме гашена марка, не приклеєна до конверту, на якій є чіткий відбиток. Сьогодні всі бажаючі могли проштампувати собі цю марку, що правда таки приклеєна. Спецпогашення марки відбувається штемпелем, який діє два дні 1 та 2 вересня. Церемонія проходить по всій території України, окрім окупованих територій, і так як пес-патрон фізично не міг би присутній відразу у всіх обласних центрах, в Луцьку був його двійник Джек, який також долучився до гасіння марки. Патрон дуже свій відбиток залишить для історії. Іван Люсяк подякував за роботу і вручив подарунок, який точно прийшовся до смаку, дана марка випускається за партнерство з Державною службою з надзвичайних ситуацій України. Особливостю даного випуску є те, що це є перша благодійна марка України. Тобто кожний, хто придбає маркований аркуш, стане учасником благодійного проекту. Ми плануємо зібрати близько 1 мільйона євро. І придбати машину для розмінування території також частина коштів буде направлена для притулків з тваринами. Це стало доброю традицією. Кожна марка, яка гаситься на території Луцька під час військового стану, я присутній. Так стало, що поки що на кожному погашенні. Знаєте, зараз довго чекали ми цю марку саме з песом-патроном, тому що давно став символом такого відновлення України, саме розмінування і тих героїчних подвигів, які він все таки зробив, і скільки спас і життів, і будівель. Тому з приємністю в день знань сьогодні знову ж таки погасили цю марку. Після того, як відбулось урочисте перше штампування, до справи взялись всі охочі. Скажіть, будь ласка, ви збираєте марки чи, можливо, сьогодні вперше розпочали всі? Збираю марки. З 92-го року У мене майже ціла колекція є вже з Дня Незалежності. Ну ще декілька марок не вистачає в деяких роках, але так то в принципі всі збираю. Скажіть, а ви збираєте для того, щоб можливо теоретично в майбутньому з цього мати якісь дивіденти, чи все ж таки залишити собі на пам'ять однозначно? Ні, залишити на пам'ять, збираю в одній колекції собі. Ну, в принципі для себе от, про пам'ятка іменно от в такому плані. Юрій Куцик, Дмитро Кудик для новин на часі. Допомагаючи Збройним силам України, ми зберігаємо життя і полегшуємо супротив українських воїнів проти окупантів. В цій справі головне не зупинятися і воювати кожен на своєму фронті. Якщо елементарні та базові потреби солдата можуть забезпечити волонтери, рідні та друзі воїнів, то тактичні та технологічні засоби боротьби з ворогом потребують набагато більше зусиль та ресурсів. Не применшуючи роль держави, військовим продовжують допомагати фонд Ігоря Палиці тільки разом, який знає, де і як використати ресурси для ефективної допомоги. З першого дня повномасштабного вторгнення російських окупантів фонд Ігоря Палиці тільки разом в черговий раз завантажує необхідним інвентарем автомобіль, який прямує до захисників кордону України. Важко підрахувати ту кількість допомоги, яку вже передав фонд для наших солдатів. Головне тут, що вона адресна і потрібна для конкретних цілей ведення бою. Пушка антидрон, яка точно не буде зайвою, вже несе своє чергування і зменшує кількість втрат серед мирного населення та українських воїнів. Запити надзвичайно різні, але ми зараз сконцентрували свою увагу на закупівлі дороговартісної техніки. Для прикладу, одним із сил спецоперацій ми передали такий пристрій, як пушка-антидрон. Це прилад радіолокаційної боротьби з дронами, і він Він не є панацеєю від всіх безпілотних літаючих апаратів, які. Розвідують ситуацію або наносять якісь удари по наших позиціях однак він є важливим елементом боротьби із такими пристроями. Наразі захисники отримують в своє розпорядження дрон з усім електронним обладнанням для ефективної розвідки та моніторингу скупчення сил противника. Допомагаємо за зверненнями військових частин, адже ну хто хто як не командири, точно знають, що потрібно їхньому взводу, роті і загалом бригаді. Основна допомога зараз спрямована на закупівлю такої техніки, як дрони, квадрокоптери, планшети до них, адже це та техніка, яка є в дефіциті нині в Україні. Її потрібно шукати, її відносно тяжко знайти, і ми тако. Такою допомогою сьогодні і поділилися з нашими військовослужбовцями. Сьогодні передали дрон, планшет у нього, а також термоси для їжі з бійцям і інші необхідні речі, які ми точно знадобляться на передовій. Приємно, що нас не забувають в тилу. Дякую вам за вашу допомогу. Ці речі нам дійсно необхідні. Фонд Ігоря Палиці тільки разом і надалі допомагатиме військовим. Аби наблизити таку жадану для України перемогу. Юрій Куцик, Дмитро Кудик для новин на часі. на завершенні випуску до новин спорту волейбольною видалась кінцівка літа. Важливі матчі світової першості розіграли як чоловіки, так і жінки національної збірної. Детальніше про успіхи українських команд в огляді Ольги Яцюк. В останній тиждень серпня увага шанувальників волейболу була прикута до чоловічої національної збірної, які провели три важливі матчі на чемпіонаті світу. Свої виступи українська збірна розпочала із поразки з Сербією. Усі три партії вели запеклу боротьбу за кожен м'яч, проте так і не змогли до кінця реалізувати свій потенціал. Та поступили з рахунком 0-3. А ось у другому турі зі збірною тунісу підопічні Угіса Крастінша ефектно вступили у бій та довели свою повну перевагу. Особливо яскраво це показали в третьому сеті. Вирвавшись вперед на 10 очок і в підсумку 3-0 на користь України. Остання перемога, звісно, додала оптимізму. Проте старт заключного матчу групового турніру із Пуерто-Ріко, українська збірна розпочала з прикрої поразки, та вже у другій та третій партіях виправили свої помилки і з великим відривом вийшли вперед. А в останньому сеті остаточно закріпили свою перемогу, вигравши з рахунком 3-1. Таким чином, українська збірна посіла прохідне друге місце у своїй групі та пробилась до однієї восьмої фіналу. Наступний матч відбудеться 5 вересня із командою Нідерландів. На сьогодні чоловіча збірна України у десятці кращих волейбольних команд світу. Також порадували своїми успіхами і жіноча волейбольна збірна. У кваліфікації на чемпіонат Європи з волейболу 2023 українки виграли усі три матчі. У першому турі підопічні Івана Петкова буквально розгромили команду Кіпру. Досить серйозно Боролись з Угорщиною, де в напруженому двобої, який затягнувся аж на 5 партій, все-таки здолали суперниць. І в третьому турі групового етапу збірна України здобула впевнену перемогу над Португалією, з рахунком 3-0. Таким чином, за результатами матчів, українки очолюють свою відбіркову групу. Наступний матч підопічні Пєткова проведуть 4 вересня, суперником яких знову стане Португалія. У разі нашої перемоги збірна достроково вийде на Євро 20-23. Ольга Яцюк для новин на часі. Це всі новини на сьогодні. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями на Волині та в Україні загалом, аби ви отримували оперативну та важливу інформацію вчасно. Підписуйтесь на наш телеграм-канал «Аверс». аби знати більше. Дбайте про власну безпеку і тих, хто поруч із вами, та до зустрічі в ефірах. 2 вересня, за прогнозами синоптиків, очікується хмарна погода. На заході вночі від 7 до 13 вдень 17-22 вище нуля. В східних областях температура нічної пори 9-14 денної 22-26 тепла. На півночі температура нічної пори 6-8. Денної 20-21 вище нуля. На півдні вночі від 16 до 17 вдень 27-30 з позначкою плюс. В центральних областях вночі від 9 до 11 вдень 20-24 з позначкою плюс.